Привіт, друзі! З вами maxfelix42 і це моє робоче місце. Але це відео буде оглядом монітора Samsung ViewFinity S6, це що якраз посередині. Ну або якщо детальніше, яка його модель, то десь така, ну, як мінімум буде в назві відео. Чому перейшов на такий монітор? Адже і раніше я використовував 27-дюймовий монітор на 144 Гц, тому що цей зручніший для роботи. І ось чому. Мій робочий день проходить за MacBook, відповідно, хочеться мати більший простір для роботи і потрібен монітор. Раніше для того, щоб підключати до MacBook якийсь монітор, треба було використовувати різні перехідники, адже в MacBook там лише Type-C порти. А Type-C порти — це ось такі от порти, їх 4, і більше, по суті, ніяких портів немає, ніяких ні HDMI, ні DisplayPort, і тому треба різні перехідники. Плюс часом хочеться підключити до MacBook, наприклад, механічну клавіатуру, чи мишки, чи ще щось, що підключається не по Bluetooth, а, наприклад, кабелем, тому треба, знову ж таки, виходити з ситуації, використовуючи різні перехідники. Але компанія Samsung зробила такий монітор, який є, по суті, і USB-хабом, і який можна підключати лише одним кабелем до MacBook, плюс MacBook через цей Type-C кабель і заряджається, і підключено виходить клавіатура, мишка, виводиться зображення на монітор, ну і забігаючи наперед, можна навіть Ethernet підключити. Ось. Тож, якщо ми порівняємо зараз, яка у нас картинка на даному моніторі, звісно, камера телефону це вам все не передасть, і зображення на MacBook, то вам може здатися, що зображення на MacBook більш чітке і, в принципі, вам не здається, адже роздільна здатність практично однакова даного монітора 2560 на 1440 пікселів, а тут 2560 на 1600, адже тут екран 16 на 10. Ну а розмір якби екрану зовсім різний. Тут у нас 15 дюймів, тут у нас 27 дюймів. Через те щільність пікселів різна. Тому чисто для роботи, якщо ви плануєте використовувати з технікою Apple, раджу брати такі 4К монітори. В даний Samsung є у версії 4К, але тоді там буде 60 Гц, а не 100 Гц, як тут. Що у нас підключено до даного монітора? Знову ж таки, у нас підключений кабель Type-C, яким він підключається до MacBook, також підключено DisplayPort, яким він підключається до стаціонарного ПК, який у нас отам десь живе під столом чи в столі. Також підключена клавіатура, мишка.
Мишка одна підключена, ось ця. Тобто цією мишкою можна якби керувати, виходить, і MacBook, і стаціонарним ПК. Причому переключення відбувається досить таки легко. Ми лише вибираємо джерело, чи це DisplayPort, чи це Type-C. Якщо DisplayPort, то відповідно у нас ПК. Як бачите, мишка працює як тут, так і тут. Другий дисплей у нас підключений до тільки стаціонарного ПК. Відповідно, і цією мишкою можна керувати, і тією. Просто це більш зручна для ігор, коли ми там вже відпочиваємо від роботи, це більш краще для роботи. А взагалі в планах, можливо, перейду на одну мишку безпровідну, можливо, згодом на клавіатуру безпровідну, тому що все хочеться позбуватися від проводів. Так, давайте ще ззовні по монітору, що як він у нас, які його особливості. Одна з класних, як на мене, особливостей це те, що він досить таки не великий, не габаритний, він досить тонкий, дизайн його акуратний. Також класно, що зверху на ньому немає ніяких решіток, тобто куди могла би забиватися пилюка. Тут є певні вентиляційні отвори, от, але вони досить таки приховані. Монітор у нас живиться напряму від розетки, тобто немає ніяких додаткових блочків. Знизу підключаються всі вхідні роз'єми. Є нога, яка дозволяє регулювати висоту, тут регулюється нахил і можна його повертати на 90 градусів, так би мовити, портретна альбомна орієнтація. Збоку у нас ще є порти для Ethernet, для підключення акустики, два USB Type-A на вихід і ще один USB для сервісного обслуговування, щоб, наприклад, оновити прошивку. Щодо самого зображення ще можу навести приклад з стареньким монітором Samsung. Новий, ну, знову ж таки, дивитися щось через камеру — це невдячна справа, воно не передасть ефект. Але ще можу сказати, що монітор сертифікований HDR, тобто у операційній системі Windows можна включати і відключати HDR. Зараз ми подивимося, яка буде різниця. Оце у нас HDR відключений, це у нас HDR включений. Знову ж таки, камера підлаштовується під освітленість і, ну, важче побачити різницю. Але HDR що нам дає? Що більш темні сцени стають ще темнішими, а світлі сцени стають ще світлішими. Тобто це розширений динамічний діапазон. Ось. Тож, давайте ще перейдемо огляду його роз'ємів, але перед тим вкажу на два недоліка, які Як на мене, варто вам знати перед тим, як ви будете купувати такий монітор. Отож, перше, якщо ми маємо якесь біле зображення, то в даного монітора внизу, зараз я постараюся це ближче показати, внизу у нього є такі зони затемнення, тобто підсвітка от саме-саме внизу, вона йде такими якимись градієнтами. Знову ж таки, камера не дуже це вловлює. Словом, вона нерівномірна, вона такими наче затемненими ділянками йде десь через сантиметр один від одного. Чому це так зроблено? Тому що тут внизу йдуть світлодіоди, які якраз і дають LED підсвітку монітору. І тому знизу, можливо, видно, от де проміжки між світлодіодами є трошки темніші ділянки. Це видно лише на світлому, і це видно лише, якщо переглядатися на нижню грань. Тобто, якщо ми дивимося загального, ми цього навіть не помітимо. Ну, якщо це якась темна сцена, то теж цього не буде видно. Це перше. Друге, це те, що монітора, хоч і дуже зручна мінімалістична підставка металева, на яку ви можете поставити будь-що, нічого з неї не буде спадати. І монітор досить таки стійкий, завдяки такій підставці. От я його порухаю, ну і він там хитається буквально секунду. Але за рахунок от такого кріплення він надто сильно виступає вперед. Це вам треба врахувати, якщо у вас не глибокий стіл, як у мене тут десь 80 см, можливо навіть більше, глибина сама столу, стільниці цієї. І якщо у вас стіл, там, наприклад, 50 см, то ви маєте розуміти, що десь 20 з них буде вкрадено монітором і вам лишиться мало місця. От, а через те, що діагональ досить таки немаленька, 27 дюймів, то і вам сидіти треба на певній віддалі від даного монітору. Тому це треба врахувати. В моїх умовах, коли от така от досить глибока стільниця, мені все зручно, мене все влаштовує. Ось, але так. Регулювання по висоті. Він ще новенький, не розроблений. Зараз я поставлю на підставочку. Так. І так само можна однією рукою підняти, можна повернути. Все це окей, все це працює, все добре налаштовується. Ну і, звісно, нахил вперед, назад, це все теж окей. Тож, давайте оглянемо його роз'єми, і там буде ще один, як на мене, мінус. В комплекті, до речі, йде HDMI кабель, кабель Type-C, ну і кабель живлення. Усе, що йде в комплекті. Так, тож, давайте подивимось на його роз'єм.
Отож, друзі, монітор, навіть бачите його ціну актуальну наразі на момент запису відео. І ми мали поговорити про його порти. Отже, на задній стінці збоку, ось тут вгорі, розташовані наступні роз'єми. Це USB Type-A для сервісного обслуговування монітора, тобто тут можна поновлювати прошивку. Два USB Type-A, які працюють на вихід. Також міні-джек для підключення навушників або акустики та Ethernet порт. Чому Ethernet порт це актуально? Адже деякі ноутбуки на сьогодні не мають Ethernet порту, і якщо ви хочете більш стабільне з'єднання, ніж Wi-Fi, то ви можете сюди підключити Ethernet кабель, а уже по Type-C підключитися до монітора, і відповідно в ноутбука буде інтернет йти через Ethernet. Така от майже тавтологія. І відповідно, щоб ці порти працювали, у нас є вхідні роз'єми. Серед вхідних роз'ємів у нас є HDMI та два DisplayPорта. Причому один з DisplayPортів у нас працює на вхід, інший на вихід. Це дозволяє підключити, для прикладу, два таких монітора одним кабелем. Відповідно, кабель з відеокарти йде в цей роз'єм, а з цього роз'єму йде кабель до іншого монітора. Також тут є USB Type-B, і отут є якраз той другий чи третій вже по рахунку мінус, про який я говорив, це те, що в комплекті не дають кабелю USB Type-A Type-B. А це роз'єм для того, щоб у нас працював якраз USB Hub. Тобто, повертаючись назад, щоб у нас працювали оці от роз'єми на вихід, відповідно, звуковий і оце от Ethernet, нам треба підключити наш персональний комп'ютер до цього роз'єму. Якщо у випадку ноутбука, коли ми підключаємо по Type-C, він теж буде працювати як хаб, тут проблем немає, тобто, напевно, компанія передбачала, що зазвичай будуть, напевно, користуватися даним роз'ємом. То якщо ви підключаєте стаціонарний комп'ютер по DisplayPорту, то дані по ньому не будуть йти, які, ну, для прикладу, треба для роботи периферії. Тому вам треба ще докупити кабель USB Type-A Type-B, щоб у вас монітор працював ще як USB Hub, плюс там інтернет-карта для Ethernet порта, ну і там звук, якщо вам це треба. Динаміків монітор немає, ось, але є от така от можливість вивести звук. Якщо не помиляюся, по DisplayPort і по HDMI також звук буде виводитися, але USB працювати не будуть. Це от ще такий нюанс, якби на цьому зекономили.
От, ну, а моє діло вам про це розказати. Ну і тут у нас стандартна розетка для того, щоб підключити живлення монітора. Також варто наголосити, що монітор через Type-C порт може видати до 90 Вт потужності стандарту Power Delivery, тобто ви можете заряджати свої ноутбуки до 90 Вт потужністю. Для більшості ноутбуків цього цілком буде достатньо. Ну і тут у нас ще більш детальніше розписано, відповідно, які USB-шки, які взагалі порти. Ну, ми вже про це поговорили. Загалом мої враження позитивні. Тут, бачите, навіть якась кабель-менеджмент якийсь продумали, щоб ви могли акуратно заховати всі ваші дроти, і щоб вони вам не плутались тут. Зручна підставка, зручне регулювання, досить стійка конструкція, ніщо не рипить, не скрипить, не хитається. Мінімалістичний дизайн. Ну і достатньо якісна картинка, плюс є купа різних налаштувань. Можна загалом підігнати під себе, ну, по своєму вподобанню налаштувати зображення. Я от окремо налаштовував для MacBook, окремо для стаціонарного комп'ютера, дещо треба було різні пресети, і причому ноутбук, верніше, монітор про них пам'ятає, і коли ми змінюємо налаштування, то у нас якби зображення вже відкалібровано. Ну і окремо в кожній операційній системі можна ще калібрувати додатково монітор. 1 мільярд кольорів. Ну, тут не 10-бітна матриця, тут 8 біт плюс FRC, але, ну, загалом нарікань якихось на якість картинки немає. Єдине, що я хочу ще раз нагадати, що якщо це використовувати з якимись віндовими ноутбуками чи стаціонарними комп'ютерами, то 2К тут дуже чудово себе проявляє. Якщо ви хочете використовувати з macOS, там таки краще брати 4К, тому що, ну, там є якісь особливості з масштабуванням, і все ж таки там зображення дещо буде чіткіше при 4К. Ось. Ну, але пам'ятайте, що тут у нас 100 Гц, а 4К версія даного монітора буде 60 Гц. Тобто, ну, тут уже під ваші специфічні цілі. Тобто я його брав для роботи, плюс для того, щоб можна було пограти ігри, а в іграх більш плавність — це тільки плюс. От такий от у нас вийшов огляд. Якщо щось забув сказати, то запитуйте. Ну а так, дякую всім за увагу. Попрошу ще раз не забути про канал, підписатися, поставити лайк, написати коментар під цим відео, що ще хочете знати про даний монітор. Ну і до наступних відео, друзі. Бувайте!